Ну що, на басіку ми вже почалили і приїхали, кавалерка, на другу локацію. Привезли кіт, щоб вони взагалі так все зрозуміли, що то ще дорого багато.
Ну ти розумієш, Льонь, ти як той, як якийсь, знаєш, такий романтик, реально як холостяк, так приводиш дівчат туди, туди.
Ну. А як? Кавалерка, приїхали ми на Емілі, думаю, багато хто знає, що то є за місце, видите, дівкам вже всі тут сподобало, вони ж тут стоять. Що то вони там? Ага, вони лебедів годують. Видите?
Кохання.
Кохання, бачите, то знак.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Зайки, то знак.
Лебеді, кохання.
То знак.
Десь так воно мало і відбутися.
Ну, так що йдемо зараз, кавалерка, в ресторан, щось перекусимо і потім вже, ну, на жаль, одна сьогодні має піти. Не хочеться, але самі знаєте правила.
Так має бути.
Ну, але...
Ти добре подумай, Леонід, собі зваж на все і тоді роби вибір.
Та, я добре собі обдумаю, і все буде елегантсько. Дивіться, яка тут краса, йоп твою мать, дівки, а?
Бачите, Льоня для вас старається.
Зараз, коротше, замовляйте, що хочете, фірма платить, як то ще каже.
Дід, а мені можна там якогось лобстера якогось, брат.
Ні, ну там можна, чого ні, ну йоп твою мать. Ні, ну то я же теж, слухай, до олігарха не ти воно, ти зрозумів. Так що, сподобалось? Файно тут?
Звичайно.
Ну я для вас як найліпше, розумієш, як.
З тобою все файно.
О, видиш? Малиш, в тебе тут серйозно, бляха, ця є, опонентка.
Ну, таке життя.
Так всі стало, ні? Ну нічого. Так що, колежка, зараз замовляємо, будемо щось трохи їли, тому що вже голодні. Все, заказали кічам їсти, бо вони зголодніли, наші лялі, ні? Як вона то сочно бере. Я собі уявляю, що ти з дишлем робиш? Дивися, понабирали.
Диво роблю.
Німець, все смачно?
Бомбезно.
Все красота. Малишка пихтить собі, ні? На чилі, на розслабоні.
Можна півко.
Ну, кавалер, нормально, скажеш мамі, що ти ж ще приїжджаєш жити.
Мама мене приб'є.
Коротше, з дівками ми вже майже цілий день тусимо, але я про вас так толком нічого і не знаю. Тому зараз будемо поближче з кожною ся знайомили. Розкажете, хто чим дише, де працює, туди-сюди. Я мушу знати душі своєї майбутньої дівчини, правильно? Щоб яка не була аферистка. Бо що з подушки вийти, що я буду там робив?
Бомба. Ну так.
Все, ви всі поїжте, потім, кавалерочка, будемо знайомитися поближче. Всім...
Ти гроші в подушці тримаєш? Я думала, в шафці якійсь, в шкатулці.
Я ще з тієї роки, що подушці тримаю. Скажи, будь ласка, щось про себе, чим взагалі займаєшся і так далі. Легеньку, коротку біографію.
Ну, взагалі-то на даний момент я працюю у магазині «Ришені». Наразі продавець-консультант, але це тільки поки що.
Готова мати вже сім'ю?
Дивись, це дуже таке оригінальне питання. Якщо чесно, наразі я зараз маю і виховую свою дочку. Їй виповнилося нещодавно 3 рочки, тому
Я думаю, що ти вже готова до того, бо ти, можна сказати, просто треба підходящого чоловіка просто треба, от і все.
Ну, типу, досвід є, але
Ну, як чесно, дуже цікаво, і працює, і дитину виховує. Я вже то знав, але я вам не хотів говорити, бо вона мені казала не казати, але так, як ти сама вирішила, ти розказала людям, що ти вже маєш дитину. Бачите, молода мама.
так.
Молода мама. Ну що, зайка, мені цікаво тепер послухати про тебе. Що, чим дишиш, туди-сюди, розкажи так коротко для преси.
Мені здається, я роблю світ краще. Знаєш чим? Своєю красотою.
То ясно, а де десь працюєш чи ні?
Працюю моделлю, працюю контроль якості роботи працівників. Ну, тобто, робота в мене просто тяжка, але я справляюся.
Ага. А які взагалі в тебе інтереси, чим любиш займатися, час проводити і так пішло-поїхало?
Дивися, інтереси в мене прості, як простої людини. От поїхала десь на озеро, пожарити собі шашличок, отак віддихнути просто душею, морально, від всіх, без лишнього пафосу, це розумієш, так.
А, то файно є, а такого вже би хотіла сімейку завести чи ні, готова до того?
Льолік, з тобою я би готова на все. <laughs>
Ну зі мною то ясно, а з кимось другим ні, та?
Ні.
Тільки зі мною.
Так, Льолік, це без шансів.
Все, я тебе почув. Я тебе... Так, сонце, дивися. То все шутки.
Це жарт. З інтересів люблю малювати, співати і дуже сильно займатися волейболом.
Це така, коротше, і творча.
Волейболом.
А, ну я поняв. І любиш, щоб ті пенальки пробивали, ні?
Звичайно, працюю зараз ніде, але на даний момент можу піти або QA-інженером, або ріелтором, або майстром-бровистом.
А де? Ага.
Орендувала свій салон разом з сестрою по частям. Можна сказати, свій мала.
Ти же бізнесменка, та?
Ну та, треба чоловіку відповідати якось.
Ти же готова до сім'ї взагалі? Ну, до стосунків.
Дивись, чесно, до стосунків я відчуваю, що так, але до сім'ї, я думаю, ще так, щоб діти були, то я думаю, роки 2, 3, 4 ще хоча б почекати треба для себе пожити.
Що, я тебе зрозумів, ну, відповідь дуже цікава, ні?
Ну так.
Зайка, ти...
Я вважаю, що вона правильна досить.
Та. Так, сонечко, ще хочемо поближче познайомитися з тобою. Давай, розказуй щось про себе.
Мене звати Марія.
Так.
Я працюю на роботі, але тимчасово роблю вулики для бджолок.
О, то ти в нас дуже роботяща.
Бджілка.
Так, люди і я таких дівчат люблять, що роботящі.
Після роботи я виходжу гуляти з друзями, проводжу час з друзями і читаю інколи книжки.
Ага. Я зрозумів. А вже готова до стосунків?
50 на 50.
50 на 50, так? Так, кавалерочка, вирішив я з Діаною відійти тако окремо від всіх, трошки з нею поспілкуватися. Зараз тобі задам пару питань, Кіця, і ти мені на них відповіш. Дивись, чого ти взагалі вирішила сьогодні прийти на, можна сказати, на побачення?
Таке величезне бажання поспілкуватися з такою прекрасною та хорошою людиною, як ти, дізнатися про тебе побільше взагалі.
Зайка, може вже їм додому зразу, а? Від ці, а?
Ну, в принципі, пропозиція актуальна.
О, все, таке мені подобається.
<laughs>
Ти приїхала реально, щоб мати якісь стосунки, бо я знаю, що тут є, не буду оголошувати хто, але тут є такі дівчата, які приїхали для того, ну, відміть мене в сторіс, відміть мене то, туди, сюди, ну, сама зрозуміла для чого.
Дивися, було б мені просто цікаво відмітити в сторіс, або тебе на вулиці, там сказала: о, Льолі, все, давай зробимо фотографію. А тут ми з тобою в живому спілкуванні. Жодних там відміток я тебе не прошу зробити, просто цікаво провести хороший вечір в такій приємній
Так, відійшли ще з Вікусею поспілкуватися. Що ти взагалі вирішила прийти сьогодні на побачення?
Чесно? Я за тобою.
Чесно, от кажи так, як є, чесно.
От чесно, не ну добре.
Чесно, говорю, кажи так, як є.
За тобою давно вже слідкую.
А.
Досить давно. На історію тобі скотина відповідала, але ти, ну, там, я розумію, там багато дівчат.
Малишка там, але все ж таки, дивіться.
Ну, але дивіться, дивіться, яка штука. Серед багатьох дівок, які там заповняли анкету, він вибрав мене.
Взагалі за чим? Ну, що ти шукаєш? Стосунки чи просто кохання, чи просто поспілкуватися?
Кохання. Ні, сім'ї хочу вже, капець.
Вже хоч сім'ї? Ну давай, може, перші стосунки, дим, сюдим, ля-ля та поля.
Чесно? Ну це на майбутнє сім'я, але так то та, перші стосунки, ну, та ясно.
Та. Я думаю, що тут, не знаю, чи всі, але не всі прийшли за стосунками. Багато прийшли такого собі потравити, погуляти і так далі. Тому сьогодні я буду робити вибір, і одна з дівчат, на жаль, сьогодні поїде додому, але...
Дивись, дивись, я кажу чесно, як є, ти мені, ну як хлопець, ти симпатизуєш капець. От серйозно сподобався.
Котусику, взаємно.
Дівки, знаєте що? У вас немає вже шансів, все.
Все, ти, коротше, ти вже мене забираєш, так?
Я вже забираю свого котусика.
Ну, кавалерка, тут же...
Цьом?
Все, дід.
Можна вже французький чи як то там?
Де задачу її? Все.
Та чи ж то я не проти? Ні, там все серйозно.
Тут є серйозний повод, тут є серйозний повод.
Зараз за камерою буде ще довше. Ми зараз за сосни йдемо.
Так, ну... Коротше, кавалерка, тоді включуся пізніше, все, буває. Ще відійшов поговорити з двома сестричками, бо так ви завжди разом, тому вирішив вас покликати обох. Дивіться, задам вам пару питань.
Давай.
Чого ви взагалі сьогодні вирішили прийти?
По-перше, я заповнила анкету, так як я сама не хотіла сюди приходити, взяла за компанію свою рідну сестру.
Ага.
Тому так вийшло, що ми прийшли разом, і нам досить так цікаво сьогодні проведений час разом із тобою.
Ви сюди прийшли заради якихось серйозних стосунків чи просто, ну, гарно собі провести час?
Я не можу це питання відповісти, бо тому що я людину особисто не знаю і я не можу відповісти на це питання.
Якщо я заповнила анкету, то я просто заповнила заради приколу з метою, щоб розвіятися, хоча я не думала, що я зараз сюди потраплю. Якщо це питання розглядається щодо серйозних стосунків, ну, побачимо. Як буде, так буде.
В першу чергу дякую, що відкрито сказали. Бо я не люблю, скажу так.
Що скажеш в загальному от твоє, ну як ти бачиш, що все далі?
Двічі, так бо не хочу, ну там мені взагалі не звично, приносять куляли, я когось маю послати. Я привик, що одна за пору поїхав до хати.
Ти би всіх хотів?
Так, але все ж таки, юнач, двічі такого, всі файні. Не буду щось говорив, кожна файна по-своєму, знаєш.
Ну-ну.
І зараз мушу сісти з собою побалакати, і ми будемо робити висновок, кого, хто нині їде додому. Ну, нині їде додому всі, але одна вже не приїде, як то ще каже.
Ну то треба зараз. Типа, хто більше не прийде взагалі, да? Ну зараз подумаємо.
Тому кавалерочка, з одної сторони не хочу щось когось обідати, але мушу, і ви самі чули, кожна дала відповідь, я зараз просто зроблю висновки.
Когось обідати, да?
Дивіться, гелентоси стоять, нашого кінтафурика теж ще один. Зараз молодіж беру рози і йдемо, будемо робили. Як то ще каже, будемо вибирали своїх. Ну що, кавалерка, я з німимся порадив, і ми зробили наш вибір, дівчата вже стоять, чекають, тому буду кликати по одній. Діана, піди, будь ласка. Я тобі хочу подарувати ту розу, бо мені сьогодні сподобалось провести з тобою день. Ну, ти така зая файна, як то сі каже, і хочу ще на одне побачення піти з тобою. Дякую тобі за сьогоднішній день.
Дякую.
Другу дівчину я хочу прикликати Наталю. Хочу тобі подарувати ту троянду. Я бачу, ти ще трошки не оприділилася і хоч, і не хоч, тому хочу піти з тобою ще на одне побачення, щоб ти якось, може, була вже впевненіша.
Дякую.
І дякую тобі за те, що сьогодні провів з тобою дуже гарний день.
Дякую тобі таке.
Ще зустрінемося.
Так.
Під таку гарну пісню Степана Гіги, може, ви не чуєте, але ми її добре чуємо. У мене є одна троянда і дві дівчини – Віка і Марія. Я вагався, кого вибрати, кожна цікава по-своєму, але сьогодні, на жаль, додому їде Марія. Віка, підійди, будь ласка. Я тобі скажу, вибрав я тебе через свою рішучість, що в тебе є якісь плани, що ти до того так йдеш, як танк валиш, як має бути. Тому я хочу ще одне побачення з тобою. Дякую тобі за гарний проведений час з тобою.
Традиційний цьом.
Так що, о, такі сьогодні у нас О, так що, кавалерка, на жаль, одна дівчина їде сьогодні додому, ну, буває, буває. Ну, ви самі, думаю, розумієте чого, тому що вона дала таку мені не конкретну відповідь, ну, взагалі дала таку відповідь, яка мені не сподобалась. Що вона сюди прийшла просто гарно провести час і за компанію. Тому місця тут, я думаю, її, ну, нема просто. Кажу, через що я зробив такий вибір? Через те, що ти мені відповіла, що ти сюди прийшла, по суті, просто гарно провести час за компанію, і ти не готова ще до стосунок. Я думаю, що ти дівчина файна, я нічого не хочу сказати, ти гарна, цікава. І я думаю, що ти собі знайдеш дуже хорошого хлопця, який тебе буде любив, але, на жаль, сьогодні ти не отримала рози. Просто через твою відповідь, тому що ти ще не готова до стосунків, так як я зрозумів. Я правду сказав?
100%.
100%. Ну, я думаю, ніхто на кого обіжатися не буде. Головне, що ми гарно сьогодні всі весело провели час. І я думаю, то залишиться в пам'яті кожного. Все. Дякую тобі за гарний проведений цілий день. Все, кавалерочка, на сьогодні наш холостяк все закінчує, а далі буде продовження. Слідкуйте.